Які неконтрацептивні переваги КОК? Зменшення об'єму болісності менструації, зменшення больового синдрому, передменструального синдрому, також попередження, відповідно, анемії, зменшення її тяжкості, тому що коли жінка втрачає з менструацією менше крові, в неї, відповідно, менша анемія. Вони, ну це так дискутабельно, сприяють встановленню регулярного менструального циклу, але насправді це не регулярний менструальний цикл жінки, це менструаліподібна кровотеча відміни, тобто, ну, це не зовсім коректно говорити і стверджувати, що вони нормалізують цикл. Це не зовсім так. Вони створюють ілюзію циклу, але, в принципі, це дійсно зручно. Вони можуть зменшувати прояви гіперандрогенії, тобто підвищеного рівня чоловічих гормонів, це акне, це гірсутизм, тобто чорні волоски там в нетипових для жінки місцях, на підборідді, навколо сосків. І зменшують хронічні тазові болі та ендометріоз, і знижують, згідно даних, знижують ризик розвитку раку яєчників та ендометрія, а також пухлин молочної залози, але я, чесно кажучи, дуже би посперечалась з цим, як і з лікуванням ендометріозу коками. Ну, це моя думка.